Мене звати Михайло Цемах, і я живу в Кривому Розі. Тут мешкають різні люди зі своїми думками і планами на майбутнє в нових реаліях. Про тих, хто захищає наше місто, хто надихає його мешканців та робить все задля його розвитку. Проект «Дім» на телеканалі Рудана. Проект «Дім» повертається. В першому сезоні ми познайомили вас з людьми, які люблять наше місто, поважають його мешканців та своїми діями наближають перемогу. Новий сезон відкриє дівчина, яка мотивує та захоплює своєю силою волі. Сьогодні в гостях Олена Скорик. Олена, привіт! Радий тебе бачити.
Привіт, Міш.
Нарешті ми з тобою можемо поспілкуватися, тому що я довго чекав саме продовження проекту «Дім», і дуже круто, що з тобою ми будемо розпочинати.
Дякую за запрошення. Мені дуже приємно. Дякую. Дякую.
Давай будемо рухатися і якраз будемо спілкуватися. Слухай, у нас проект про місто, про мешканців, хочу і про тебе, і взагалі про ставлення до ситуації та атмосфери в Кривому Розі поставити декілька тобі запитань. Скажи мені, будь ласка, як зараз ти сприймаєш те, що відбувається в Кривому Розі? Тобі зараз тут безпечно, чи ти постійно в стані стресу та напруги?
Я, мабуть, як всі. Іноді мені безпечно. Іноді я нічого не боюсь. Іноді я реально у такому стані напруги, що мені хочеться вить. Але чесно скажу, жодного разу, жодного, я не подумала про те, що я хочу поїхати звідси. Я не знаю, я вірю і знаю, що все буде добре. Я тут. Але мені страшно.
Слухай, напередодні нашої зйомки знаю, що там були і шахеди, і ракети літали. Як пройшла ніч в тебе?
Сьогодні я, коли були шахеди, я не спала, я все сиділа, моніторила. Оце так проходить кожна ніч. Коли були ракети, чесно, я заснула. Зранку я прокинулась, дивлюся у телеграм, у мене серце стало. Думаю, господі, це так рідко буває, коли я сплю, коли ракети, але сьогодні я спала, чесно.
Ну, а твоя родина, ви десь рухались до бомбосховищ, чи були в коридорах, були вдома? Як це все відбувається?
Я до того моменту, коли був прильот в будинок, це був такий серйозний, це було дуже рядом, це було поряд зі мною, тому я все чула. І коли я це побачила своїми очима, оцей жах. Одне діло, коли ми бачимо це по телевізору, коли я бачу оце своїми очима, я реально була в шоці. І у мене щось реально переключилось. Я з того самого моменту, не з початку війни, а ось з того моменту Я сплю в коридорі. <laughs> Я одна. Іноді доця якось вона така. Чи то, я не знаю, чи то за віком, що вона така. Ну, мам, все буде добре. А я боюся. Собаки мої теж за коридор. Хлопчик, Джек за коридор. А Баста, вона смілива дівчинка.
Знову ж таки, той коридор тебе захищає, на твій погляд?
Морально. Мені так, розумієш, я розумію, що цей коридор це так. Морально, мені так легше. Мені здається, що ну, отак я захищена. Я вірю в те, що буде все добре. Я знаю, що буде все добре. Мені так легше.
Якщо ти віриш, якщо ти знаєш, то я думаю, що це мотивуватиме наших мешканців, наших глядачів також думати так само, адже зараз, спілкуючись з людьми, різні думки я чую щодо того, що це надовго війна, що є там різноманітні думки щодо того, як просувається там чи контрнаступ, чи взагалі оборона нашої держави. Ну, ти на 100% знаєш і впевнена в тому, що все буде добре.
Я не хочу казати про період, скільки воно буде продовжуватись. Я не знаю. Ніхто не знає. Ну, може, хтось, звичайно, і знає. Все це ми теж щось там собі малюємо якусь картинку. Я впевнена, що все буде добре. По-іншому бути просто не може. Я знаю, скільки дівчат на мене дивиться, і скільки я бачу, скільки мені повідомлень, скільки мені пишуть. Дякуємо тобі за підтримку і за те, що ти показуєш оці справжні емоції, навіть цей страх. Тому що вони думають, що якщо я така егегей, сильна жінка, то я не можу боятися. Та боюсь я, боюсь. Але я вірю, вірю, жорстко вірю, вірю в наші ЗСУ, вірю в наше ППО і вірю в те, що буде добре.
Ну, все-таки образ жорсткої, вольової жінки — це не є образом на камеру?
Я така, яка я є. І дуже багато людей, Міш, ну і ти ж сам знаєш, яка я насправді. Я не можу, ні, я можу грати. Мені завжди кажуть, в тебе, як то кажуть, пропала актриса. Я думаю, що я змогла б зіграти любу роль. Але я не граю. Зараз не граю. А смисл, якщо я, як то кажуть, залітаю така, яка я є. <laughs> І не треба нічого придумувати.
Я з тобою згодний на 100%, тому що ми з тобою багато знімали і багато канали. З тобою знімав різноманітних проєктів, які, я маю надію, в майбутньому дуже скоро вийдуть. Там якась кулінарна програма була. Але Ти знаєш, я помітив, що в рамках цього проекту, начебто він там дім, про Кривий Ріг, про відчуття, люди настільки відкриваються, що я і сам не очікую. Це максимально душевно, тому я ставлю тобі таке питання щодо того, що відбувається за кадром, в кадрі. І, на мій погляд, всі тебе цінують саме за те, що ти немає там очікування і реальності, яка ти є.
Це точно. Я тобі вдячна за те, що ти мені ніколи не кидаєш питання. Знаєш, як то кажуть, я тобі ще зараз кину питання, ти приготуйся. Без підготовки. Я не знаю, про що ми балакаємо. Чесно, для мене навіть якось трошки, ну, так, типа спонтаночка. Нічого собі, це дуже серйозна тема. Я навіть не очікувала, що ми будемо сьогодні розмовляти з тобою на цю тему. Це для мене, ну, дуже... Я іноді навіть боюся ворушити цю тему, тому що ми живемо у ній, і всі це бачать, весь цей біль. Знаєш, коли треба зняти, наприклад, сторіс і сказати там «доброго ранку, все добре», а не все добре. І ти думаєш, чи виставляти, що зараз біда трапилась і прилетіла ракета в будинок, чи відкрити сторіс і сказати: дівчатка, доброго ранку, все буде добре, тримаємось, я все знаю, я все бачу. Ну, я намагаюся іноді навіть не промовлювати те, що зараз відбувається.
Ну, це для чого робиться? Тому що я ж також розумію, в мене там, якщо подивитись на мій там якийсь дірект в інстаграмі, там постійно мене відмічають, відмічають. Я намагаюсь репостити все, але я розумію, що в мене сторінка, вона начебто там ведучий свят, ведучий заходів, і люди, які на мене підписані, вони, можливо, хочуть щось таке побачити, але я в жодному разі нікому не відмовляю там в репостах, в зборах і так далі. В тебе як? Репости, репости, чи навпаки ти хочеш транслювати те, що життя продовжується, що ми повинні щось робити?
Між. От щодо репостів. Ти знаєш, до війни мене часто дуже відмічали, коли треба було допомогти якійсь дитині або зібрати кошти на якесь лікування. В мене дуже багато підписників, і тому мене репостять дуже багато. Якби я виставляла кожну сторіс, у мене б сторізи, лента, або мій профіль складався б тільки з оцих «будь ласка, будь ласка і будь ласка». І колись одна дівчинка, я навіть не побачила її, а ні, я прочитала, але я не відповіла. Вона відрепостила мене, і вона виставляє сторіс, вона склала таку картинку, ну, типа, вона мені пише, у цей момент показує, що я, типа, морожуся, як вона написала, і знову, а у цей момент і я виставляю, як загубилась собачка.
І ось бачите, на що вона реагує. І я тоді зняла сторіс і сказала: ви знаєте, мене ніколи не прокляне тварина. Якщо я виставлю, наприклад, сторіс про Шаріка, да, чи про Джека, то, наприклад, там бусинка мене ніколи не скаже, що Лена така сяка. А людина, вона проклинає. Я не можу виставляти все це, не можу репостити. І зараз, я думаю, ти сам розумієш, як треба це перевіряти. Дуже багато дівчат мені пишуть з закритих акаунтів. Вистав, будь ласка, репост треба зробити. Я голосовим відповідаю: зай, вибач, будь ласка, я цього робити не буду. Я допомагаю, сама допомагаю, я доначу, як всі ми це робимо. Але я не репощу, зараз не репощу. На початку війни я намагалась, я все, але зараз треба це так ретельно перевіряти. Я не всьому довіряю.
Ну, слухай, у мене також була така ситуація, коли був збір на дитину, яка захворіла. І ми там репостимо, репостимо, і начебто мої знайомі пишуть, а вже потім виявилося, що це взагалі був якийсь фейк, що там дитини такої немає. І я такий: о, шановні, а що ж так відбувається? Начебто хочеш всім допомогти, але не завжди це виходить, і люди цим користуються. І потім сказав, що якщо там якісь репости, тільки там коли будуть документи, чи там хтось знайомий мені, якась знайома людина мене просить це зробити. Я пропоную рухатися далі і вже більше там про тебе, про роботу поспілкуємося. Окей? Друзі, це проект «Дім» на телеканалі Рудана. Слухай, ну дещо ми змінили нашу локацію. Я хочу поспілкуватися про тебе та про твою роботу. Знову ж таки, ти, на мій погляд, скільки б разів ми з тобою би не спілкувалися, ти неймовірно драйвова. Я спостерігаю за твоїми соціальними мережами, і все те, що я бачу, мені особисто дуже подобається. Ти запальничка, ти мотивашка, ти неймовірна. Зараз звідки в тебе сили на те, щоб бути саме ось такою?
Під чим я, ти хотів спитати, да, як питають всі.
Та ну ні, ну я не ставлю такі запитання, адже в мене також дуже часто, типу, а як ти працюєш, під чим?
<laughs> Я шуткую. Ну, да.
То нещодавно там я працював весілля. А що ти такий веселий, а що ти споживав? Кажу, та ну слухайте, ну в мене така робота. Тому як в тебе це відбувається?
Я живу цим. Реально я живу. Мене спитали ось недавно, що таке спорт для мене. А я сказала, що це образ життя. Це сенс мого життя, це частинка мого життя. Якби не оцей двіж, що зараз, що відбувається, я б не знаю, що було б зі мною. Саме це мене, мабуть, і тримає. От тут. Саме тому я, мабуть, і вірю і знаю, що все буде добре. Тому що якщо людина живе, знаєш, як в оболонці, вона одна, поряд нікого нема, ніхто тебе не мотивує, ти нікого не бачиш, тобі завжди погано і морально, і тоді вже і фізично. У мене не так. У мене завжди поряд мене люди, завжди поряд мене дівчата. Я бачу, як вони сміються, як їм кайфово від того, коли я з ними там щось витворяю, понімаєш? І я реально, я цим живу. Ось, мабуть, оцей адреналін, який, як то кажуть, синтезується в момент оцього двіжа, ось він мене і тримає. Я без цього не можу. Я залежна. Я залежна.
Угу. Ну, знову ж таки, тебе більше мотивує те, як ти працюєш, як ти знаходиш певний новий підхід, нову методику, можливо, там якусь, ну, раніше там в тебе була, я не буду її казати, там була супер така коронна фраза в тебе. Тебе зараз мотивує саме ти в процесі, чи навпаки досягнення тих, хто до тебе приходить?
Розумієш, досягнення тих, хто до мене приходить, не може мотивувати без мене в процесі. Воно якось разом усе так виходить. Тому що коли я в процесі егегей, <laughs> то й результат у дівчат буде теж дуже крутий. Я коли отримую повідомлення, там веду прямі ефіри в Тіктоці або в Інсті, в Тіктоці мені дуже багато пишуть дівчата. Якщо я читаю, ось нещодавно, каже мені, за 7 місяців вона схудла щось там на 60 кілограмів. Леночка, дякую тобі. І я розумію, що вона зі мною не скаче. Ну, представляєш, 60 кілограмів.
Та ні, ну я розумію.
Але я її, значить, мотивую морально. Вона мене дивиться, вона мене слухає. Відбій повітряної тривоги.
Сирена. А, це відбій? А, відбій, все, відбій.
Слава нашим ЗСУ!
Угу.
<laughs> Я її мотивую. І для мене це такий кайф. Коли мені кажуть, ти мотиватор, я раніше не так приділяла уваги цьому слову. А зараз я розумію це слово. І тому, коли мені страшно, реально, я згадую: Лен, ти ж мотиватор. Чому ти можеш, ну, чому ти повинна зараз робити так, щоб дівчата, які тільки на тебе, може, і мають якусь надію, робити так, щоб вони Цю надію втрачали. Коли я не виходжу в сторіс довго, мені пишуть, ну, було таке сутки довго. Думаю, не можу, не можу, реально не можу, не хочу. Пишуть: Лен, ти де пропала, Лен, все добре, все добре, що там, що трапилось? Або коли до Кривого Рогу були прильоти, мені пишуть: Леночка, Леночка, про тебе згадала в першу чергу. Блін, до сльоз, чесно, я ну прям до сльоз. Мені дуже приємно, ціную, дуже ціную, це кайф.
Слухай, такі в тебе, на мій погляд, знову ж таки, слово мотивація багато разів в рамках сьогоднішнього ефіру вже пролунало, але знову ж таки, коли я з тобою зараз спілкуюсь, я відчуваю від тебе енергетику.
О, мені таке, о, я не знаю. Ось мені кажуть, я кажу, я не знаю, може, а може я якийсь, може бути екстрасенсом на старості год, я не знаю. <laughs> Ну, мені дуже багато людей кажуть таке, від вас така шалена енергетика пре. Я нічого не роблю, Міш, я така. Ну, мабуть, у кожної людини ця енергетика, якась енергетика присутня. А далі все залежить від образу життя, як то кажуть, способу життя, що ти твориш, чи ти більш спокійна, чи ти більш запальна. Ну, як я не можу бути іншою, тому що мене звикли такою бачити, і мені подобається це. Я від цього кайфую. І коли мені кажуть, знаєш, мене колись питали, ти віддаєш стільки, ти так не можна. А я кажу, знаєш, як працює електростанція? Для того, щоб виробити електроенергію, да, енергію, вона повинна, що вона щось споживає, її переробляє і віддає вже ту енергію, яка працює. Може, я електростанція.
Можливо, на 100% це так. Ну і знову ж таки, ти кажеш про те, що зараз ти нічого не робиш. Ну, фактично, це так і є. Я не знаходжусь в атмосфері тієї локації, де ти проводиш тренування. Зараз ми просто з тобою спілкуємось, і я розумію, що я вже отримав цієї енергетики. Я думаю, що наші люди, наші глядачі, вони також це зрозуміють. І, ти знаєш, знову ж таки, ти не втрачаєш цей запал від ефіру до ефіру. Тому що скільки ми з тобою? Наш перший, мені здається, ефір був в рамках дивану на Рудані в 2020 році.
Угу.
Я просто коли сьогодні готувався, я думаю, передивлюсь, що там відбувалося. І тоді ти проводила тренування, там щось ми робили з тобою, я пам'ятаю.
<laughs> Да.
Ну, а зараз те саме відчуття, начебто, тренування, але просто спілкування.
Чи дограйся, та щас отут в планку поставлю.
<laughs> Я маю надію на те, що хтось це зі мною колись зробить. Слухай, я дякую тобі за цей ефір, і дякую за те, що знайшла час. Я, якщо чесно, трішки хвилювався, що у нас нічого не вийде, тому що твоє повідомлення о 2-й годині ночі.
Я шахеди контролювала.
Я ж таки думаю, так, друга година, у нас зйомка, що там Лена зможе, не зможе. А ти змогла, ти зробила все те, ти розповіла про своє ставлення до того, що відбувається в рамках Кривого Рогу. І це було відверто. Дякую тобі за це. Ти розповіла про свої тренування, і я хочу продовжувати з тобою дружити, з тобою спілкуватися. Я хочу продовжувати все те, що відбувається. І єдине, чого я не хочу продовжувати, це спостерігати за війною в Україні.
Мурашки. Це так. Дякую тобі за несподівану тему, реально несподівану, я вже казала.
Ти казала поза камеру.
Поза камеру, тоді кажу в камеру.
<laughs> Поза камерою.
Дякую, я не очікувала. Я не знала, про що ми будемо спілкуватися з Мішею. А мені завжди з ним є про що побалакати. Але сьогодні тема така прям болюча. Щодо війни і класна щодо енергетики, і щодо того, що життя продовжується, і все буде добре. І ось побачите, і коли все закінчиться, ви скажете, а оця жінка, вона казала. <laughs> І тоді я стану екстрасенсом.
Будуть цитувати тебе. Окей, Лена, давай обійматися. Дякую тобі за цей ефір.
Дякую.
Неймовірно. Це було, це проект «Дім» на Рудані. Слідкуйте за нами, залишайтеся з нами. Куди ти пішла?
Я думала, мені підійти.
Олена Скорик.
Ай.
Ні-ні-ні. Все була сьогодні у нас. Туди подивись, так кажи всім бувайте.
Всім <laughs> бувайте. Бувайте.
Енергія – це те, що потрібно нам тут і зараз. Не витрачайте енергію на хвилювання, сконцентруйтеся, займіться спортом та саморозвитком. Це саме те, що надасть вам життєвих сил.